Тетяна, вітаю вас з завершенням курсу і хочу запитати, чому ви вирішили обрати саме нашу V O G Dog Академію?
М, Дякую. Я приглядалась до вас практично рік, обрала, тому що тут і практика, і теорія, і великий вибір порід, тому що не в кожній школі є бішони, <clears throat> а мене вони також цікавили.
Угу. А по урокам підкажіть, що вам найбільше запам'яталось вже, коли ви прийшли до нас?
Ем, Терпіння викладачів, мабуть, е, їхня мудрість, вміння знайти підхід до кожного, е, вміння донести легко, хоча моментами, ну, були складні терміни, і це нова якби сфера. Е, Але мені здається, що все вийшло.
Ну, по собачкам, я так розумію, вам найбільше бішони і сподобались, бо дуже їх хотіли.
Бішони і шпіци.
А найважча яка порода для вас виявилась?
Після, після навчання я найбільше, мабуть, шпіців полюбила і вирішила для себе, що будемо брати шпіца.
А найважчим хто для вас виявився?
Йорки, мабуть, тому що вони найбільш неслухняні, мені здається.
Супер. Ще раз, Тетяна, вітаю вас з завершенням курсу. Бажаю вам успіху і до зустрічі!
Дякую.